Вітаю всіх українців та друзів України. Вперше за чималий строк Україна почала масштабний наступ на фронті. Українські військові звітують про контрнаступ ВСУ на південному та східних напрямах, про просування українських військ вглиб ворожих порядків до 50 кілометрів та поверненні десятків населених пунктів на тимчасово окупованій українській землі.
В рамках проведення оборонної операції на Харківському напрямку з метою відновлення втрачених територій з початку тижня Збройні сили України у взаємодії з підрозділами Національної гвардії і іншими силовими структурами ведуть активні дії на визначених напрямках. На даний час військові частини вклинились в оборону противника на глибину до 50 кілометрів. Тривають фільтраційні дії в низці населених пунктів. В ході ведення активних дій на Харківському напрямку звільнено понад 20 населених пунктів.
В соцмережах з'явилось безліч відео про захоплення в полон ворожих солдатів, підняття українських прапорів у звільнених містах та містечках та взяття багатих трофеїв.
Подполковник.
Це російські реби, нові захоплені. Напис написано «Концерн Созвездие Воронеж». От вони. Тут всередині. Один, другий. Фаготи. Каска захоплена, міни.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано. Російські окупаційні війська відійшли. Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Кракен». Сьогодні 8 вересня, 16:00. Слава Україні!
Відповідаючи на питання журналістів про збільшення кількості російських втрат у зведеннях Генерального штабу, генерал Громов повідомив, що йдеться не про зміну методики підрахунку.
У мене питання до Олексія Громова. Скажіть, будь ласка, останнім часом українці спостерігають дуже цікаву тенденцію. Якщо раніше в зведенні Генерального штабу фігурувала цифра втрат ворога 150-200 осіб, зараз 500-600. З чим це пов'язано? Це у нас покращила система обліку чи якісь інші причини?
Це якісь інші причини.
Отже, це очевидний успіх ЗСУ. Чому всі українці безумовно радіють? Чи означає це кінець війни? Вочевидь, ні. Йдеться поки що про оперативно-тактичний успіх українського війська, який ще треба закріпити та утримати, та можливу втрату росіянами ініціативи у війні, про що говорять навіть самі росіяни.
По-хорошему, в любом случае должен быть нанесен удар резервами, к сожалению, их придется израсходовать, на контрнаступление из Купянска, на вновь соединение с Изюмом и, возможно, на освобождение Балаклеи, на восстановление линии фронта. А вот если этого сделать, нанести этот контрудар, наши войска не смогут. Если боевые действия, извините, перейдут после затухания в оперативную паузу, то это будет означать, что сражение за инициативу Российская Федерация проиграла.
А це вже прямий шлях до української перемоги. Крім того, генерали Залужний та Забродський написали спільну статтю, в якій однозначно зазначили, що війна триватиме щонайменше і у 2023 році. Початок цитати. Окремо стоїть питання тривалості зазначеного конфлікту, адже в жодному уявленні він вже не вкладається ані в рамки анонсованого російського бліцкригу, ані в тривалість активних фаз бойових дій у війнах початку 21-го сторіччя. У будь-якому випадку тривалість війни вже вимірюється місяцями, і існують всі підстави вважати, що цей часовий рахунок перетне календарні межі 2022 року. Кінець цитати. В цій же статті генерали вказують на те, що справжній перелом у війні відбудеться лише тоді, коли Україна та Росія зрівняються у своїх спроможностях. Йдеться передусім про дальність зброї, яка поки що у Росії значно більше. І схоже на те, що наші союзники це розуміють.
As they prosecute this fight, certainly they're going to intend to take back some of that territory that Russia has occupied in the south and in the east.
У ході цих боїв українці мають намір повернути деякі території, які Росія окупувала на півдні та на сході. Ми зосереджені на цьому, і ми будемо надалі підтримувати їхні зусилля щодо захисту своєї території та свого суверенітету.
And so that's their focus. And we will continue to support their efforts to defend their sovereign territory and protect their sovereignty.
По суті, наші цілі та завдання не змінилися. Ми, як і раніше, зосереджені на динаміці бою і на тому, що потрібно для успіху.
So in essence, our goals and aims have not changed, but we remain.
І тут ми намагаємось бути на крок-два попереду.
І наостанок. Миколаївська виконавча влада збирається проводити опалювальний сезон, як і раніше, у стандартному режимі.
Ми плануємо запустити, ми готуємося до запуску опалювального сезону в стандартному режимі. Мається на увазі всі котельні, готуємо
З певними поправками, звичайно.
на даний момент майже на всіх котельнях Миколаївоблтеплоенерго, нашого зону комунального підприємства, встановлені осмотичні установки, які будуть очищати воду, яка буде подаватися в систему опалювання, очищеною не солоною.
Зараз ми працюємо також з державним підприємством акціонерним Миколаївська ТЕЦ щодо забезпечення їх також водою. Вони там займаються питанням скважин, свердловин, а також ми зараз плануємо отримати велику осмотичну установку і передати їм на баланс для того, щоб вони також підготовлювали воду.
Зазначимо лише, що у стандартному режимі опалювальний сезон можна буде провести лише тоді, коли життя в місті повернеться максимально до довоєнних стандартів. Чого я всім бажаю. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!